Дорогі друзі, що принесе нам, пенсіонерам, 2024 рік? Так хочеться оптимізму і якихось позитивних новин. Все-таки новий рік. Маємо новини хороші і погані. З яких почати? Ну, почну з невтішних, щоб втішним підсолодити у кінці відео. У 2024 році зростає страховий стаж для виходу на пенсію. Тобто наступного року, щоб вийти на пенсію у 60 років, уже треба мати 31 рік стажу. Хто стільки не має, доведеться чекати до 63 чи навіть 65 років. Якщо у 65 років людина не має страхового стажу хоча б 15-20 років, то вона не має права на пенсію. Такій людині призначається соціальна допомога. Але якщо стажу вам не вистачає, то його можна докупити або ще допрацювати. На сьогодні за місяць страхового стажу треба платити 2948 гривень. За рік вийде 35 376 гривень. Далі. Нас почали лякати тим, що підвищення пенсії з 1 січня може не бути. У заключних положеннях бюджету 2024 записано, що заплановане підвищення пенсії відбудеться з 1 березня разом з індексацією пенсійних виплат. Я знайшов це положення. Дійсно, там написано так. Встановити, що перерахунок пенсій, надбавок, підвищень та інших доплат до пенсії, які здійснюються з урахуванням розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, встановленого законом на 1 січня 2024 року, провадиться з 1 березня 2024 року разом зі здійсненням щорічної індексації пенсій. Але посадовці нам дуже багато розповідали, що мінімальна і максимальна пенсія підвищиться таки з 1 січня 2024 року. Виявляється, вони просто не уточнювали, що не для всіх пенсіонерів. Хто точно отримає підвищення, то це пенсіонери старше 65 років, які мають повний стаж роботи. Тобто жінки понад 30 років та чоловіки понад 35 років. У них пенсія не може бути нижчою від 40% від мінімальної заробітної плати. А оскільки мінімальна заробітна плата з 1 січня зростає, то й мінімальні пенсії цій категорії пенсіонерів підвищать. Ця зарплата мінімальна з 1 січня 2024 року буде 7100 гривень, а з 1 квітня 8 тисяч гривень.
А іншим пенсіонерам доведеться, напевне, чекати 1 березня. Але можу вас втішити, є таке поняття, як бюджетне регулювання. У період дії воєнного стану Офіс Президента, Уряд, Верховна Рада України, інші центральні органи виконавчої влади приймають низку швидких, ефективних, оперативних рішень. І я надіюся, що уряд якраз і прийме таке рішення про підвищення усіх пенсій з 1 січня. З 1 січня зростає і прожитковий мінімум. Поясню, що таке прожитковий мінімум. Уявіть собі, що ви взяли кошик, його ще називають споживчий кошик, і пішли по магазинах купляти продукти. Борошно, олію, молоко, яйця, хліб і кури, овочі та фрукти. Але не скільки вам захочеться, а згідно з нормою, у грамах та кілограмах на кожну людину. А ще треба купити миючі засоби, предмети санітарії, лікарства. Не забудьте відкласти на житлово-комунальні послуги, одяг, білизну, транспорт, зв'язок і культурний відпочинок. Отже, загальний показник прожиткового мінімуму у 2024 році становитиме на місяць 2920 гривень. А прожитковий мінімум для нас, пенсіонерів, ще й менший, ніж для всіх. Напевне, нам треба менше їсти. І буде становити 2361 гривню. Отже, пенсіонери повинні будуть вкласти це наступного року цю суму 2361 гривню на місяць. Чи реальною є ця цифра? Звичайно, що ні. В Україні паралельно існують два різних прожиткових мінімуми. Законодавчо встановлений у законі про державний бюджет і фактичний, який, до речі, щомісяця рахує Міністерство соціальної політики. Я порівняв ці цифри. У 2023 році, тобто у цьому році, фактичний прожитковий мінімум є на 3340 гривень вищий за законодавчо встановлений. Тобто він мав би становити 6024 гривні. Ось ця цифра ближча до реальності і такою мала би вона бути. Наголошую, це все одно мінімальний прожитковий мінімум. Так, на цю суму можна прожити, а не на 2920 гривень. Ну а тепер про хороше. Пенсії трохи підростуть, хай і небагато. У 2024 році буде таки запущено пенсійну реформу. Розробляється законопроект, який передбачає розрахунок пенсій за новою формулою. І метою цієї реформи є підвищення пенсій від 30 до 50% середньої зарплати. І має на меті зрівняти розміри старих та нових пенсій.
Буде кілька етапів реформи, і на кожному етапі будуть прийматися відповідні законодавчі акти. Тому наперед гадати не будемо і критикувати не будемо. Побачимо, як буде насправді. Якою буде пенсія в Україні у 2024 році? Мінімальна пенсія з 1 січня становитиме 2361 гривню, а максимальна 23 610 гривень. Середня пенсія в Україні у наступному році становитиме до 6 тисяч гривень. Зараз вона складає 5311 гривень. У наступному році в Україні перерахунок пенсій відбудеться у три етапи – у січні, у березні та липні. У січні виплати підвищать тим, хто отримає мінімальну і максимальну пенсію. У січні та липні перерахують пенсію тим, хто отримає мінімальну пенсію в 65 років із повним страховим стажем, про що я казав вище. У березні 2024 року пенсії підвищать усім, чиї пенсії мають індексувати. І нова формула індексації буде враховувати не тільки рівень інфляції, а й розмір заробітної плати, з якої здійснюються страхові внески. Таким чином, чим більший стаж і вища заробітна плата, тим більшою буде пенсія. Давайте будемо трошки оптимістами і будемо надіятися на позитивні і кращі зміни. Закликаю вас підписати на сайті Верховної Ради пенсіонерську петицію, яку ми разом з вами написали і узгодили. Вона проти того, щоб народні депутати законопроектом 9453 запроваджували обов'язкову ідентифікацію пенсіонерів на період воєнного стану. Бо це створює великі труднощі для нас, пенсіонерів, для тих, що за кордоном, і для тих, що на окупованих територіях. Та й в Україні теж. Давайте відстоювати свої права. Внизу під відео я залишу два посилання. Перше про саму петицію, щоб ви могли прочитати, і друге посилання проста інструкція, як зареєструватися на сайті Верховної Ради і підписати петицію. Заздалегідь дякую. А зараз петицію підписало 256 чоловік. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, якщо хочете отримувати свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нових зустрічей!